Вітаю на уроці математики! І ми продовжуємо порівнювати предмети. І сьогодні ми будемо порівнювати предмети за довжиною. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричну фігуру та колір фігури. Круг жовтого кольору. Квадрат зеленого кольору. Трикутник червоного кольору. Зараз на екрані будуть з'являтися малюнки різних предметів. А ти скажи, на яку геометричну фігуру схожий цей предмет. Що це? Вікно. На яку фігуру схоже вікно? Квадрат. Вікно квадратної форми. Що це? Шматочок піци. На яку геометричну фігуру схожа піца? На трикутник. Піца трикутної форми. Що це? Гудзик. На яку геометричну фігуру схожий гудзик? На круг. Гудзик круглої форми. А зараз пропоную тобі відгадати загадки. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх-усіх боюся. Як ти думаєш, хто це? Даю підказку. Це заєць.
Наступна загадка. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий. Даю підказку. Котик. Зустрілися якось зайчик та котик та посперечалися, у кого коротше або довші вушка, коротший або довший хвостик. Давай допоможемо друзям розібратися. Давай подивимося. У зайчика вушка які? Довгі. А у котика вушка які? Короткі. У зайчика хвостик короткий, а у котика хвостик довгий. Що намальовано на екрані? Олівці. Назви колір олівців. Червоний, синій, жовтий, зелений. Придивись уважно. А який олівець довгий? Якого кольору? Червоний олівець довгий. А який олівець короткий? Синій олівець короткий. А які олівці однакової довжини? Жовтий та зелений однакової довжини. Сьогодні до нас завітав Чомусик, і він не може порівняти смужки за довжиною. Давай йому допоможемо. Але спочатку назвемо кольори смужечок. Якого кольору смужка? Червоного. І ще одна червоного. А ця смужка жовтого кольору, синього кольору. Назви смужки однакової довжини.
Смужки однакової довжини червоного кольору. А порівняй синю та жовту смужки. Жовта смужка коротка, а синя смужка довга. А ще ми можемо сказати, що жовта смужка коротша, а синя довша. Чомусик, дякую тобі за допомогу. Назви колір потяга, який знаходиться зверху. Червоний, а знизу зелений. Чомусику треба поїхати до бабусі в гості. І сісти йому треба на довший потяг. Давай йому допоможемо з'ясувати, якого кольору потяг коротший. Зеленого. А якого кольору потяг довший? Червоного. То на який потяг сяде наш Чомусик? Йому треба сісти на довший поїзд. Тому Чомусик сяде у червоний потяг і поїде до бабусі. А зараз ми попрацюємо в зошиті. Приготуй, будь ласка, зошит та олівець. Але спочатку пригадаємо правила, як же правильно сидіти за партою чи столом. Спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Пригадай, як ми тримаємо в руці олівець. Олівець в руці ми тримаємо трьома пальчиками. Кладемо олівець на середній пальчик, а вказівним і великим його тримаємо. А як же ми розміщуємо зошит на столі або на парті? Зошит ми кладемо навскоси, щоб куточок зошита дивився нам у животик.
Підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і в куточку п'ятої клітинки постав крапочку. Ось тут. Рухатися ми будемо зліва направо. Прописуємо короткі прямі лінії. Постав ще одну крапочку в правому верхньому куточку. І з'єднай крапочки зліва направо. Одну клітиночку залишаємо порожньою. В верхньому лівому куточку постав ще одну крапочку. І в правому верхньому куточку постав другу крапочку та з'єднай їх. Допиши прямі лінії до кінця рядка. Одну клітиночку залишаємо порожньою і в лівому верхньому куточку постав крапочку. Зараз ми будемо прописувати прямі довгі лінії. Наша лінія буде займати дві клітиночки. Тому один куточок ми пропускаємо, а ставимо крапочку в другому правому верхньому куточку. І з'єднуємо зліва направо наші крапочки. Пропиши прямі довгі лінії до кінця рядка. А я чекаю на фото твоєї роботи.
А тебе чекає ще одне завдання. Назви кольори потягів. Цей потяг червоного кольору, а цей синього, а цей зеленого. А цей потяг якого кольору? Фіолетового. Твоє завдання – назви кольори потягів, починаючи з найкоротшого. Який потяг найкоротший? Червоний, потім синій, потім зелений, а потім фіолетовий. То який потяг найдовший? Фіолетовий, а найкоротший – червоний. Сьогодні на уроці ми з тобою навчилися порівнювати предмети за довжиною. А я дякую тобі за чудову роботу. Зустрінемося на наступних уроках.